Here I am.
Колишній учасник британської групи Uriah Heep Кен Хенслі знову в Україні. Перший його гастрольний маршрут у великому українсько-російському турне пролягає через Чернігів. До початку творчого вечора, який відбудеться 15 листопада, у нашого гостя був вільний час для знайомства з містом і не тільки. Кен Хенслі погодився взяти участь у зйомках програми «Меломан» і завітав на телебачення «Новий Чернігів». Вітаю вас, містере Хенслі, в Чернігові. Як настрій?
Oh,
О, вітаю всіх! Я щасливий бути у вас. У мене все добре й нетерпляче чекаю концерту. Після зйомки програми Кен Хенслі сфотографувався з працівниками нашого телебачення і вирушив у майстерню відомого в Україні та Польщі скульптора Геннадія Єршова. Руками нашого земляка буде створено скульптуру всесвітньо відомого рок-музиканта. Така пропозиція від організаторів концерту для Кена Хенслі стала приємною несподіванкою. До цього дня з ним працювали лише професійні фотографи та художники.
Я его знаю как музыканта, давно слушаю. Понятно, что это кумир наших молодых лет. С удовольствием сделаю. Есть оборотные станки, точно так же поставлю свет и буду работать. У меня образ и так уже есть близкий. Уже по фотографии это не работа. Надо живьем.
It's like this. It will be.
Окей?
Anything you want.
Поехали. Теперь делаем вот эту. Сделать еще. Так делать
This is my best side, by the way.
Когда мне было 20 лет, я хотел сделать за неделю. А теперь я хочу работать 3 месяца, полгода. Вот Владимир здесь стоит, он уже год у меня в мастерской, и он лучше, лучше, лучше. Так же и Кена я хочу сделать. Я думаю, за зиму все получится. У меня будет свободное время в Польше.
Турне Кена Хенслі містами України та Росії завершиться у грудні. Музикант повернеться в Іспанію, де зараз мешкає, зустріне з сім'єю різдвяні та новорічні свята, а наступного року знову вирушить на гастролі.